Всім привіт! Сьогодні у нас 4, здається, 4 липня, і сьогодні поїхала перша розсада. Чесно говоря, мені самій страшно в таку жару відправляти розсаду. Але ж треба все одно <laughs> відправляти, тому запаковую гарно. Надіюсь, все доїде добре. Головне, не задержуйтеся із забиранням посилочок. Коли посилки отримаєте, почекайте, якщо вона довго йде, наприклад, 2-3 дні, то обов'язково поставте її в тіньок, полийте, і хай вона трішки адаптується до світла. Потім висаджуйте, тому що на вулиці така спека, якщо розсаду держать в темноті, а тоді поставить на таке сонце чи висадить, то, звичайно, вона може згоріти. Або притіняйте її агротканиною. Ні в якому разі не плівкою, сіткою теж можна. Уся розсада оброблена Міральт плюс Альфа-Супер і плюс Парацельс. Це від всіх шкідників, які є, і від всіх хвороб. Ця обробка буде діяти, і ще підживила 18, 18, 18. Ця обробка буде діяти десь близько місяця. Потім треба буде знову робити обробку. Будете, то вже ваші справи. Як ви там будете з нею поводитись і як ви будете доглядати за нею. Тож, ось так. І так, перша розсада їде вже до своїх нових господарів. Боюся, висаджую, ось як бачите, висаджую. У теплиці дуже сильна жара, але все стоїть, дивіться. Все почувається прекрасно. Буду тепер далі, накрила вже всі бугри і буду висаджувати долі. Так, ось приїхала плівка. Зараз покажу. Ось така плівка, 40 мікрон, мікрон, 120 ширина.
Що я можу сказати про цю плівку? Ця плівка, я вже використовувала її 2 роки. І я нею задоволена. Перед цим я брала 30 мікрон, вона на другий рік вже розлозиться. Ця ж стоїть 2 роки, поки що не розлозиться. А потім ще служить мені на овочних грядках. Так що, звичайно, чим товще, тим лучше плівка. Вона непідйомна. Дуже важко. Завтра буду накривати бугри долі. Це виробник тут Україна, не знаю де. Можу дати телефон номер. У Фейсбуці є Олексій Капля. Це через нього я купляла цю плівку. І не перший раз. Тому задоволена. Кому треба, можу написати номер телефону. Це не реклама. Просто я показую, де я беру. Я від цього нічого не отримую. І по розсаді. По розсаді. Розсада. Розсаду треба поливати дуже часто, тому буду відправляти, хто готовий. Є клері, є апріка, є альбіон, є дивна. Це поки що. Далі буде більше, тому що постійно знімаю, знімаю розсаду. Звичайно, треба, щоб вона кілька днів постояла. Я її підживлю, оброблю. Ця вже оброблена. Ось, як бачите, висихає просто, просто моментально висихає. Така спека на вулиці. Я розумію, що вам дуже лячно виписувати розсаду в таку погоду, але ж я теж не буду її поливати, не буду ждати. Відгукнулися одиниці на моє відео по черзі. Відгукуються тільки ті, що не по черзі. Тому відправлятиму всім, Хто відгукнеться по черзі, буду відправляти по черзі першу очередь. А хто відгукнеться без черги, буду теж відправляти. Тому що я не буду її держати і чекати, поки ви приготуєте ділянку. Раз ви замовляєте розсаду, значить, ви повинні бути готові. Якщо, значить, ви не готові, я йду далі, а там вже як буде далі, ну, далі буде теж розсади, звичайно. Далі продовжую, прибираю, де ось такі листочки погані, я їх прибираю, складаю у ящик, потім виносю. Тут не залишаю, щоб було тут чистенько і не було тут грибкових хвороб, оцих, що там, можливо, накопичилися. Тож тут проливається, проливається. Ще остатки води залишились, то ще трішки капає, яка набралася у бочки. Але світла вже немає. Тож будемо чекати, коли включиться світло, будемо набирати всі ємності. Така зараз ситуація з водою, з електрикою. Дуже-дуже нам складно в цьому році все вирощувати, тому що буває, коли починається полив ввечері, то вимикають світло. Причому світло вимикають на довгий час. Тож якось так повиносила бочки по всім городу для того, щоб налити води. І ввечері з лійки поливаю всі стакани. Стакани, касетку. Та касетка, що раніше ставила, потрішку горить. Щось викидаю, щось залишається. Ну, така погода в нас зараз. Та ще й із світлом. Ось як виглядає розсада, яку я вчора поливала ввечері, уже вона на обід суха. Тому що на вулиці просто пекло. Вон там стоїть бочка, то та територія поливається, там бочка поливається, та територія, вон скрізь стоять стаканчики. Тут ось будемо тільки ставити, ось тільки вусів. Їх можна було б зрізати і поставити касетку під фогери, але ж зі світлом проблеми.
Я знаю, що якщо вмикати фогери і включати генератор, то ніхто не буде за таку ціну купляти розсаду цю. Тому ставимо ось так касетку, ставимо стакан і вирощуємо. Заодно прориваємо і бур'йончики. Тут уже сухе. Не вистачає нам часу полить все зразу. Дощів давно нема. Зате бур'ян росте гарно. Мені пишуть люди, коли ж буде розсада. Ось пускають тільки вуса, фейт, мальвіна. Все пускає вуса, тож все скоро буде, але ж на це треба час. Я думаю, на серпень вже буде розсади багато. Тому що, ну, ви ж розумієте, що на це треба час, щоб поставити стаканчик. Ось вчора поливала, вже все сухе. Так, це стоїть Флоренс, укорінюється. Лія цукрова тільки пускає. Я обрізала, поставила вуса, але не знаю, що з цього вийде з касетки з цієї, тому що, ну, дуже жарко. Тут ми прибрали, витравила я гербіцидами оцю територію, побризкала, тому що тут багато березки, я хочу її вивести. Звичайно, зовсім вивести не вдасться, але. І так в мене розлізлося на агроволокно, полізло зовсім. Міждуряддя я поклала нове, ось, щоб хоч тут бур'ян не ріс. Ну, ось така якість одеського агроволокна, яке я купляла. Це вже я купила 90 мікрон чи 80, вже не пам'ятаю. Я думаю, це вже буде довше. Але ж теж не дешево воно стоїть, тож тут будемо плівку класти. Чоловік перемотоблоче поливав, вже воно просохло сьогодні. Попробує перемотоблочити їх. Удобримо і знову будемо робити бугри. Це у нас Крістіна, багато випадів є. Я думала, чого ж тут випаде. А тут не поливалося, а тут забита була Капля. Забиті були краники, а так як під плівкою, під агроволокном була капля, його не видно було. Тут я поклала була під агроволокно, і не видно було, чи воно поливається, чи ні. І ось так щось вижило, щось ні. Так що невдачі теж бувають. Зараз поставили фільтри на Єврокуб, на бочки, але тепер давлення дуже маленьке і дуже довго поливається. Ось ще стоїть альбіон, який поставили теж на укорінення. У мене його тільки бугор, на ягоду ще не запускаю. Хоча воно є вже койде ягідки, але я їх позриваю, позрізаю. На городі, так як говорять, без води і ні туди, і ні сюди. Тож, отака ситуація. І мені пишуть зараз і за копанку. Копанки ще нема, копанка буде у вересні. Зараз ще копанки нема. І в таку погоду я копанку <laughs> не буду висилати. Тому що в 40 градусів жари, поки вона доїде, вона то доїде нормально, тому що я її запаковую гарно, але ж ну, її ще просто немає. Тому що за неї балакать, якщо її немає. Тож, хто хоче таку розсаду, можете писати, телефонувати. Звичайно, я краще писати, тому що я не завжди є світло, не завжди є інтернет. Коли я на городі, то інтернету ж у мене тут немає, звичайно. І прошу зрозуміти, буде все в телефонному режимі. Ви пишете, є розсада, значить я відправляю, які сорти є. Далі вам треба буде знову мені писати, щоб якісь інші сорти. Я вам сказала, які сорти є. Ну, а при переписці, можливо, ще щось додається, поки ще час. Час іде, я все одно ж знімаю більше розсади, то, звичайно, через 2 тижні більше вже буде розсади, більше сортів. Ну, а зараз поки що такі тільки є. Телефон я напишу, прикріплю в коментарі. Можете писати на Viber, краще на Viber писати, тому що телефонні дзвінки я можу і не приймати. Тим більше, що немає зв'язку і в мене не завжди є час. І по поводу посовітуйте, яку мені полуницю купити. Я робила 3 відео на тему розсади.
Будь ласка, прослухайте, я всі сорти характеризувала і вибирайте самі, <laughs> тому що я не можу з кожним спілкуватися і вибирати якісь сорти вам. Це залежить, який у вас клімат, яка у вас земля і що вам підходить. Тому ось так. Всім миру, добра, всього найкращого, все буде Україна. До побачення.